Дихання площі.
Доброго дня, шановні депутати, шановні присутні.
Страшно.
Е, На засідання позачергової сорок четвертої сесії Макарівської селищної ради зареєструвалося чотирнадцять депутатів і голова. Кворум у нас є. У зв'язку з цим оголошую засідання відкритим. Дякую, прошу сідати. Е, Пару слів з приводу того, чому ми збираємося позачергово. Ми е, вели перемовини з однією з м, відомих досить е, брендових автозаправних станцій для того, щоб вони забрали в оренду, е, відповідно в суборенду е, заправки Авіас А Н П, які в нас не працюють. Ви знаєте, це торгова марка вже не працює більше ніж понад півроку. Е, Перемовини велися з ю пі джі. Е, Вони згодні були зайти до нас на Березівку. Ви знаєте, у нас на території А Н П розташовано в селі Косівочка і в селі е, Березівка. Е, Згодні були зайти в Березівку, не дуже хотіли в Квасівочку. І е, задля того, аби ну, вони взяли дві за- автозаправні станції, за їхніми умовами до п'ятнадцятого числа ми маємо надати згоду на е, суборенду земельної ділянки відповідно під цими двома автозаправними станціями. Вони перший крок зробили, в оренду О Н П приміщення вони вже забрали. І, відповідно, нам необхідно е, надати згоду на передачу земельних ділянок, які знаходились, перебували в оренді А Н П, е, Авіас, переда-, надати згоду на передачу Земельних ділянок під автозаправними станціями відповідно до торгової марки ю пі джі. Ну, назви е, товариства з обмеженою відповідальністю там інші, не, не торгові марки, але це буде у нас ю пі джі. Думаю, що це дозволить нам трішки поповнити бюджет. Заправка брендова, розташування так само у нас привабливе, тому акциз від пального, сподіваємося, що найближчим часом вже буде надходити в більшій мірі, ніж ми його отримуємо сьогодні. Отже, переходимо до нашого порядку денного. Вам було надіслано проекти порядку денного. В кого які є питання, зауваження, пропозиції.
У мене є пропозиція. Пропозиція є до порядку денного дев'яте-десяте питання зараз зняти з порядку денного, винести на чергову, в зв'язку з тим, що там уже по цим питанням після комісії там надійшла інформація, тому попросили члени комісії ще раз опрацювати ці два питання.
Мова йде про моніторинг та внесення змін до генеральних планів населених пунктів, про надання дозволів на розроблення генеральних планів населених пунктів.
Так.
Нема заперечень зняти на довивчення і направити ці два питання і розглянути їх на черговій сесії? Нема заперечень?
Нема.
Немає. Тоді ставлю на голосування проект порядку денного з врахуванням пропозицій, що надійшли. Хто за, прошу визначатися. Дякую. Порядок денний затверджено. Переходимо до розгляду першого питання порядку денного про прийняття у комунальну власність Макарівської селищної територіальної громади благодійної допомоги. Доповідає.
Можна ще пропозицію з приводу розгляду цих питань, щоб їх там або пакетом, або там, де це можливо, коротко дуже пройти, щоб в зв'язку з тим, що на комісіях на всіх розглядалися ці вже питання, і якщо нема запитань, підтримують інші колеги мене тоді максимально там пакетами, наскільки це можливо технічно їх розглянути.
Шановні колеги, вам були надіслані проекти е, рішень. Е, чи були в кого якісь запитання по ходу розгляду? Чи підтримується пропозиція розглянути питання пакетом, якщо немає запитань?
Пакетом. Да, пакетом.
Пакетом.
Підтримую.
Е, надійшла пропозиція голосувати пакетом. Отже, ставлю на голосування наступні питання порядку денного. Про прийняття у комунальну власність Макарівської селищної територіальної громади благодійної допомоги. Про зобов'язання щодо використання майна. Про внесення змін до рішення Макарівської селищної ради про бюджет Макарівської селищної територіальної громади. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості. Про надання дозволів на розроблення технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок власникам земельних часток паїв. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється. Про надання дозволів на проведення експертної грошової оцінки земельних ділянок несільськогосподарського призначення. Про надання згоди на укладання договорів.
Суборенди земельних ділянок. Про надання дозволу на розроблення детального плану території. Перед тим, як е, голосувати, е, чи є в когось конфлікт, потенційний конфлікт інтересів? Немає. До нас заяв не надходило. Отже, хто за, прошу визначатись. Дякую, прошу опустити. Хто проти? Немає. Хто утримався? Немає. Рішення прийнято. Питання порядку денного розглянуті. Питання порядку денного вичерпані. Е, Додатково хочу зазначити, у нас об одинадцятій годині сьогодні поховання нашого загиблого бійця. Хто має час і можливість для вшанування, поховання відбудеться об одинадцятій годині у нас на площі біля пам'ятника Шевченка. Е, Оскільки питання е, позачергової сорок четвертої сесії Макарівської селищної ради розглянуто та вичерпано, оголошую засідання закритим.